Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тисяча шістдесят сім. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіка функції з осями координат. Я рисую абсолютно схематично графік довільної функції, просто для того, щоб провести певні міркування. Ось маємо систему координат, маємо початок координат, одиничні відрізки і довільний графік лінійної функції. Нехай у нас функція виглядає ось таким чином. Нам треба зрозуміти, чим особливі точки перетину графіка з осями координат. Якщо ми перетинаємо вісь ігреків, ми не рухаємося по іксу ні вправо, ні вліво. Отже, координата х у цієї точки буде рівна нулю. А от по y ми піднімаємось на певну кількість одиничних відрізків. Але ми не знаємо в даному випадку наскільки, тому y. Як нам тепер чітко визначити координати точки перетину з віссю іксів? До точечки ми по х будемо рухатись, ну або вправо, або вліво, ми цього не знаємо. Отже, х. А от по y ми не піднімаємось і не опускаємось. Отже, y обов'язково буде рівний нулю. Ось це і використаємо для розв'язування цієї задачі. Перша функція має вигляд одна ціла п'ять десятих х мінус двадцять. Перше ми будемо шукати координати точки перетину з віссю О х, отже, ось цю точку. Ми вже для себе з'ясували, що y повинен бути рівний нулю. Я так і запишу, y дорівнює нулю. І тепер у нашу функцію замість y підставляємо нуль. нуль дорівнює одна ціла п'ять десятих мінус двадцять. Ікси переносимо в протилежну частину з протилежним знаком, числа залишаємо в правій частині. Х, щоб знайти, поділимо обидві частини нашого рівняння на мінус одну цілу п'ять десятих. Тут коефіцієнт стане одиничка, мінус двадцять нам треба поділити на мінус одну цілу п'ять десятих. При діленні двох від'ємних чисел отримаємо число додатне. Але ми ділимо ще й на десятковий дріб, то нам кому треба перенести на одну цифру вправо. Отже, ми будемо двісті ділити на п'ятнадцять. Скоротимо І чисельник і знаменник можна поділити на п'ять. двадцять ділимо на п'ять – чотири, нулік дописали. п'ятнадцять ділимо на п'ять – три. Можемо виділити цілу частину, адже дріб сорок третіх неправильний чисельник більше за знаменник. Трійка поміщається в сорока тринадцять разів, адже тринадцять помножити на три буде тридцять дев'ять. сорок мінус тридцять дев'ять – одна третя. Отже, ми знайшли х. Y у нас був нуль. Перша точка перетину з віссю має координати тринадцять цілих одна третя, нуль. Друге. Тепер будемо шукати точку перетину з віссю О Y, ось цю точечку. Тут ми для себе з'ясували, що тоді х повинен бути рівен нулю, х дорівнює нулю. І у нашу функцію замість х підставляємо нуль. одна ціла п'ять десятих помножити на нуль мінус двадцять. Будь-яке число при множенні на нуль дає нуль, нуль мінус двадцять отримуємо мінус двадцять. Отже, х був рівний нулю, y мінус двадцять, друга точка перетину з віссю має координати нуль мінус двадцять. Перше завдання виконано. Переходимо до другого. Y дорівнює п'ять мінус х четвертих. Знову ж таки, спочатку будемо шукати точку перетину з віссю О Х. Для того, щоб знайти точку перетину з віссю О Х, ми y прирівнюємо до нуля. Отже, нуль дорівнює п'ять мінус х четвертих. Мінус х четвертих переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Щоб позбавитись від знаменника чотири, я обидві частини рівняння домножу на чотири. Тоді в лівій частині чотири і чотири ми могли б скоротити, а в правій частині п'ять на чотири буде двадцять. Ми знайшли х, y ми знали. Отже, одна з точок перетину з осями має координати двадцять, нуль. Тепер будемо шукати точку перетину з віссю О Y. Отже, повинні х прирівняти до нуля. Y дорівнює. Підставляємо замість х нуль у нашу функцію. Мінус нуль четвертих. нуль четвертих – це фактично нуль поділити на чотири буде нуль, п'ять мінус нуль буде п'ять. Х ми знали, y обчислили. Отже, друга точка перетину з віссю Y має координати нуль, п'ять. Завдання виконане повністю.